Проект Європейського Союзу Програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» реалізується в Україні протягом 6 років. Із самого початку сільські громади Миколаївщини беруть в ньому активну участь, впроваджуючи в життя власні мікропроекти. Бажання зробити своє село кращим за інші, підвищити рівень комфорту проживання, власними силами зробити щось задля блага всієї громади і потім користуватися плодами своєї праці – те, що спонукає людей брати участь у грантових проектах. Активність, згуртованість в діях і наполегливість в досягненні мети – шлях до 100% успіху. Але для того, щоб спільні дії, спрямовані на покращення життя в селі, мали успіх, потрібні якісні знання. Озброюватися такими знаннями активістам допомагають тренінги від фахівців проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Представники громад Жовтневщини, які взяли участь у тренінгу, вже пройшли шлях створення громадських організацій в своїх селах і визначення проблемних питань, які потребують вирішення за допомогою участі у грантовому проєкті.
Мы проводили загальні збори, где принимали участие как граждане громадской организации, ну, то есть участники громадской организации, так и граждане села. Ну, естественно, первая была насущная, я же говорю, первая проблема – вода, свет. Третья проблема была мусор, но она менее актуальна, скажем, она актуальна, но она менее актуальна по сравнению с этими. Но большее количество все-таки жителей склонились к воде, потому что вода – это необходимо.
Было у нас несколько мыслей, куда употребить бы вот эти вот деньги, которые нам, я думаю, все-таки удастся, ну, получить. Вот. Мы, наверное, будем, деньги, мы уже склонились к этому, ну, процентов, наверное, на 90. Мы хотим осветить поселок, максимально осветить поселок. Вот эти улицы, которые там дети в школу идут, зимой особенно, там гребля у нас есть. Хотелось бы, конечно, осветить поселок, вот эти вот улицы, чтобы людям как-то, ну, создать какой-то комфорт.
А Котляревська громада в рамках проєкту запланувала відбудувати в селі сучасну амбулаторію. Як кажуть учасники тренінгу, на заняття вони приїхали отримати нові знання для подальшої успішної роботи. Адже якщо успіх вимірювати у відсотках, то
Якісні знання 75%.
тренінг побудований за схемою від простого до складного. Почали з ключових термінів і вивчення вимог до об'єкту, а потім перейшли до розгляду детальної підготовки мікропроєкту і можливих проблем, які виникають на етапі складання пропозицій.
Такі навчання корисні для обох сторін, каже інженер проекту. Навчальний матеріал Олег Вікторович викладає обов'язково використовуючи приклади з досвіду власної роботи в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Адже такий метод дозволяє громадам-новачкам навчитися уникати помилок своїх попередників.
Вже в цій фазі другій були нова направленість мікропроєктів, були інноваційні мікропроекти, чого не було в першій фазі. Зараз починається третя фаза. У нас є, скажімо, трошки мікс і першої, і другої фази, але все, що краще з першої фази, все, що краще з другої фази, воно, надіюсь, буде зараз реалізовано в третій фазі. Ну, а поїздки такі в інші області, спілкування із іншими громадами, вони дають позитив. Тому що кожен раз ми від громад чуємо, що вони хочуть якісь проекти, котрі ми ще в першій та другій фазі не реалізовували. Звичайно, бувають такі випадки, що такі проекти неможливо реалізувати, тому що завжди громадська організація має свої бажання співставити зі своїми можливостями.
Сучасна амбулаторія з'явилася в Михайло-Лариному завдяки участі сільської громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
На сьогоднішній день громада отримала лікаря, амбулаторію сімейного типу і свою швидку допомогу. Це на сьогоднішній день дуже актуально для нашого села, і люди дуже дякують, тому що покращилося медичне обслуговування.
Роман Мільчев, молодий лікар, умовами роботи і колективом задоволений. Дійсно, не кожен сільський лікар працює в такій амбулаторії.
Мы оказываем всю доврачебную помощь и занимаемся профилактикой болезней. В том числе стараемся предотвратить хронизацию определенных болезней, которые из острой фазы могут перейти в хроническую.
Як повноправний член Михайло-Ларинської громади в можливості брати участь у донорських проектах бачить величезні переваги і для всього села, і для розвитку сільської медицини зокрема.
Проект этот, конечно, очень большой, внес большую лепту для населения. Главное, чтобы была коммуникация во всем, абсолютно во всем, в том числе и в медицине. Слава богу, у нас выдаются и бесплатные какие-то препараты, которым мы всегда готовы помочь. То есть, допустим, малоимущим у нас это все всегда есть. Мы всегда, слава богу, и машина есть. Мы, так сказать, на острие атаки.
Громадська організація «Відродження», яка була створена в селі кілька років тому, залишається активною і в так званий міжпроектний період. Люди, повіривши у свої сили, побачивши результат від спільних дій, продовжують працювати. За короткий термін силами громади була оновлена огорожа сільського цвинтаря.
Коли ми зробили амбулаторію, і тоді ми почали, собралися і вирішили, що зробимо кладбище, у нас забор валився, ми вирішили цей. Ми 150 метрів кладбища восстановили, люди збирали деньги, ми зібрали 25 тисяч. Це все люди, ініціатива це був. Також ми стараємося, у нас вже 5 років вивозиться мусор, стараємося, щоб оце все цей. Люди нам допомагають дуже. Кого б не попросив, всі ці, дуже багато ініціаторів. І якби не підтримка людей, ми б без людей нічого не зробили.
Михайло Ларинський дитячий садочок «Джерельце», що був відкритий 4 роки тому, є яскравим прикладом співпраці влади і сільської громади.
Для того, щоб створити такий затишок і оце все, що ви бачите в дитячому садку, це зрозуміло, що це мало просто зробити ремонт. Одне діло зробити ремонт і зайти в пусті стіни, а інша справа, коли допомагали під час відкриття нам усі. Нам приходили зовсім посторонні люди, які являються просто членами нашої громади і допомагали вичищати вулиці, доріжки, робити оце, допомагали майданчики нам благоустроювати. Тобто, розумієте, самі у нас 10 чоловік всього-навсього персоналу. Розумієте, ми б самі зовсім цього не могли зробити, але нам допомагають усі. Допомагає школа дуже багато, допомагає сільська рада, пересічні громадяни. Тобто всі, кому не байдуже, небайдужі діти, небайдуже стан дитячого садка і небайдуже все, що відбувається в нашій Україні.
В Мар'ївській сільській раді дві школи – Мар'ївська і Виноградівська, два чудових затишних дитячих садочки, медичні заклади у Виноградівці – сімейна амбулаторія, а у Мар'ївці – фельдшерсько-акушерський пункт. Проектною діяльністю члени Мар'ївської сільської громади зайнялися одним із перших в районі.
Десь у 2005 році, мабуть, коли ви в'їжджали в наше село, бачили три 12-квартирних будинки. Це будинки, які належать Мар'ївській газокомпресорній станції. І коли стало питання про передачу цих об'єктів сільській раді, а в сільської ради не було жодних коштів на їх утримання, то і виникла така потреба взяти участь у всеукраїнському конкурсі для того, щоб перевести ці об'єкти соціально-культурної сфери, об'єкти, які обслуговують наш так званий, ми кажемо, газгородок. А що зробили ми? Значить, ми разом із газокомпресорною станцією перевели, у нас була до цього часу стоїть велика котельня, от ми перевели всіх жителів цього будинку на Автономне опалення. Це зробили самі люди при допомозі газокомпресорної станції управління, які дали їм безпроцентний кредит, і вони взяли оце, зробили самі собі. Потім ми купили свій насос за рахунок сільської ради, і громада вклала свій вклад. Ми отримали грант, ми купили насос каналізаційний, водопровідний. Ну, це були перші ростки участі громади у житті свого села.
Наступним кроком стала участь у європейському проєкті створення безпечного середовища для молоді. Завдяки цьому в селі з'явився власний молодіжний центр. Маючи досвід, мар'ївці вирішили спробувати свої сили в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Розпочали зі створення громадської організації, дали назву «Агенція сільського розвитку». Почали роботу з впровадження свого першого енергозберігаючого мікропроекту «Заміна вікон у Мар'ївській школі». Мар'ївська громада, як один з успішних учасників проекту, приймала у себе високих закордонних гостей. В Мар'ївці побував постійний представник програми розвитку ООН Олів'є Адам і міжнародний менеджер проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Джейсінг Сах. Березнегуватський район – один з перших районів Миколаївщини, в якому почалася реалізація проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
У 2009 році наш район став переможцем з 8 районів Миколаївської області, відібраних для участі у проєкті Європейського Союзу та програми розвитку Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Та мав змогу реалізувати, спочатку це було 5 проєктів.
Дитячий садочок «Сонечко» – приклад успішного втілення в життя енергозберігаючого проекту. Садочок – ровесник держави. 15 березня відсвяткував свій 24-й день народження. У кожній дитині талант відшукати, з дитинства духовність малечі плекати. Це девіз дитячого садочку «Сонечко». Крім того, що «Сонечко» на сьогодні один з найкращих дитячих закладів Березнегуватського району, він ще й перший, який взяв участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вихованців в садочку 190. Напрямок роботи закладу – народознавство. В кожній групі, які мають власні назви, відповідне оформлення. Програма навчання цікава і різноманітна. Є такий собі космічний клас, чудова бабусина світлиця. Протягом 9 років дітлашня має змогу навчатися англійській мові. Мовний гурток з'явився в садочку завдяки співпраці закладу з волонтерами Корпусу миру. До речі, садочок є базою для проведення міжрайонних навчань працівників дошкільних освітянських закладів. А успіх у провадженні двох енергозберігаючих проєктів сприяв візиту до «Сонечка» представників Європейського Союзу і програми розвитку ООН.
В подальших планах колективу проведення капітального ремонту ще у двох блоках закладу. А потім, якщо це буде зроблено, облаштувати там центр матері та дитини і реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На цей проект вже виготовлено проектно-кошторисну документацію. У кожної Миколаївської сільської громади, учасниці проекту Європейського союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», своя історія успіху. Писати її нові сторінки наші громади продовжуватимуть у третій фазі проекту, реалізація якого триватиме протягом 4 років. Загальний бюджет становить 23,8 мільйона євро, наданих Європейським Союзом і програмою розвитку ООН.